Дуже часто в мене запитують: Світлана, ви вже деякий досвід маєте, у вас новий садок. Які рослини ви би посадили, саме враховуючи ваш досвід вирощування рослин в своєму новому садочку? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Отже, друзі, які б рослини я висадила в своєму новому садочку? Тема сьогоднішнього відео. В своєму новому садочку в першу чергу я би висадила хвойні рослини, будь-які, високі, ялівці скельні, туї різного кольору. Обов'язково в моєму новому садочку були б різноманітні ґрунтопокривні ялівці. Вони неймовірно виглядають, вони допомагають мені боротися з бур'янами. Вони дуже щільно покривають землю і тим самим е, мені дозволяють більше відпочивати, тому що бур'янів майже не буває. Хвойних рослин таке різноманіття, що, поєднуючи їх по кольорах, можна створювати неймовірні садочки. Вони і блакитні, і жовті, і помаранчеві, і яскраво-зелені, будь-які. Якщо правильно їх поєднати, садок буде неймовірним. Ось так я уявляю свій новий сад. Яскравий завдяки кольору хвойних рослин. Неймовірні барбариси. Вони також обов'язково будуть в моєму новому садочку. Вони теж різноманітні, червоні, помаранчеві, кулевидні, маленькі карликові для альпійської гірки, великі. Їх перетворювання в осінньому садочку – це неймовірне, неперевершене, захоплююче видовище. В своєму новому садочку я обов'язково посадила би колоновидні барбариси. Поряд з великими кулями обов'язково, на мій погляд, повинні бути і колоновидні. Особливо вони гарно виглядають, коли посаджені десь біля доріжки. Вони нібито, знаєте, які, якісь такі стражі, які стоять і охороняють е, певну частину вашого садочка. А ще й вони ж яскраві. Зазвичай майже всі барбариси змінюють свій колір восени. Саме завдяки барбарисам, знаєте, садок, він ніби палає.
В моєму садочку новому обов'язково будуть гортензії. Волотисті. Вони невибагливі і вони неймовірно чарівні. Вони вишукано виглядають у будь-якому садочку в поєднанні з хвойними рослинами. Восени мають неймовірний колір. Рожевий, малиновий, зелений. Це теж неперевершене видовище. А я хочу, щоб садок завжди мав декоративність. В різні пори року, щоб він був вишукано яскравим. Ось саме завдяки гортензіям він такий і буде. Від цих красунь відвести погляд неможливо. А коли е, настають сутінки, цей колір настільки насичений, мені дуже подобається. Красуня Анабель. Гортензія деревовидна. Обов'язково буде в нашому новому садочку. Неймовірна, велика суцвіття. Такі, що я навіть вам е, словами не можу описати, наскільки вони гарні, ці квіточки, такий колір. Навіть ось ці е, окремі квіточки, які вже позасихали, вони теж привабливо виглядають. Чи посадила б я самшити в своєму новому, е, в своєму новому садочку? Замислилася, друзі, я. Мабуть, посадила би. Знаєте чому? Тому що самшити дуже подобаються моєму чоловікові. І я їх приборкала. Знаю, як доглядати. Шкідники не нападають на самшити. Але якщо у вас мало досвіду, зараз ця гусінь, самшитова вогнівка, вона дуже шкодить самшитам. Тому треба десять разів подумати, коли висаджуєте самшити, щоб потім не шкодувати. Чагарники. Разом з хвойними в першу чергу буду висаджувати, тому що вони невибагливі, швидко зростають, високі. Стрижуться, можна будь-яку форму їм придати. Листя привабливе, або ось таке яскраве, або темного забарвлення, або е, навесні лимонно-жовтого кольору, як в пухироплідника Angel Gold.
Будь-які чагарники обов'язково висаджу в своєму новому садочку. Тому що це каркас саду. Якщо вони гарно підстрижені, вони і взимку гарно виглядають. Завдяки чагарникам садок протягом всього року має свою декоративність і нібито, знаєте, ну, е, такий гарний-гарний вигляд, по-, вигляд саме поряд з хвойними рослинами. Ось такі велетні. А ще деякі чагарники, ось саме е, дерени, вони мають яскраві пагони, які взимку червоного кольору, бувають жовті. Це теж виглядає дуже-дуже привабливо. Красуня верба Хакуронішики на штамбі. Обов'язково її посаджу, тому що вона е, захоплює своїм квітінням саме в червні місяці. І в новому садочку. Сподіваюся, в мене буде можливість, ну так я мрію, посадити не тільки на штамбі, а ще і кущову. І теж робити з цієї красуні неймовірну яскраву огорожу. Стрижеться ж гарно і виглядає неймовірно. Що треба в гарному садочку? Щоб все було красиве, щоб протягом всього року виглядало гарно. Дивіться, листя скине, все одно буде гарно виглядати. Яскравий садок таким і повинен бути. І взимку, і навесні, і влітку, і восени завжди. Що б я обов'язково посадила в новому садочку, які б от, додала б до тих рослин, які я казала, обов'язково. Спіреї японські, їх безліч існує, вони неймовірні, вони навесні перші становляться дуже яскравими. Після стрижок теж яскраві, або ось такі кінцівки помаранчеві, або дуже ніжні лимонного кольору, на будь-який смак. Спіреї японські, вони садок дуже прикрашають, дуже. Тому саджати раджу їх. Троянди, вони потребують уваги, підстригати, дивитися, щоб вони не хворіли, обробляти, чекати наступного квітіння. Так, вони привабливі. Якщо б я і брала і висаджувала в новому садочку, то тільки найневибагливіші, найкрасивіші троянди, які, ну, ось в моєму садочку зараз зростають. Неймовірна, вона ще молода, це троянда Хендель. Вона потужна, вона має неймовірний аромат. І дивіться, друзі, за нашої відсутності Е, протягом цілого дві тисячі двадцять другого року садок наш був без догляду, вона сама зростала, бо посаджена була восени дві тисячі двадцять першого року. Сама. Тільки в цьому році я вже її там підживлювала, щось робила. Ось саме такі троянди, декілька, три-чотири, не більше. І я б висаджувала в своєму садочку. Обрала б найкрасивіші, ну, саме такі, що вони протягом всього сезону, е, з червня до самої осені квітли. І щоб не боліли, щоб їх, е, шкідники не, м, е, шкодили. Ось саме такі б і обирала. Стійкі троянди. Без них, звісно, садочок не такий яскравий. Нехай вони існують в ваших садочках, але щоб їх було небагато, щоб догляд вам, м, щоб ви не витрачали багато часу на догляд за трояндами. Мені дуже подобається, як восени виглядають седуми або очитки. Вони теж різноманітні. Дивіться, які, як, скільки тут, е, зараз бджілок. Тут такий гомін стоїть, це неймовірно. Колір їх неймовірний. Вони посухостійкі. Зростають саме в таких місцях, де спекотно в садочку. Тому, е, ось, е, саме ці рослини я б теж висаджувала в своєму новому садочку. Дивіться, які різноманітні. Це тіль-, тільки в мене декілька тут рослинок, е, в цьому місці я можу вам показати. Саме з таких седумів можна створити неймовірні квітники. Восени поряд зі злаковими рослинами вони виглядають дуже вишукано, яскраво виглядають. Хоча багато хто, е, з вас, впевнено, думає, думав, що ну що це таке? Це такий дуже прост-, е, простий, дуже проста рослина. Але дивіться, які бувають неймовірні, яскраві. Дивіться. Перовські. Обожнюю злакові. Обожнюю. Коли дме вітерець, дивіться, друзі, це неймовірно виглядає. Якщо ви хвилюєтеся, що Злакові рослини дуже швидко будуть розростатися, як можна їх приборкати в своєму садочку? Висаджувати їх в великі горщики. Але е, всі рослини, які зростають в нашому садочку, вони не розростаються, окрім імперати циліндричної. Ця красуня, вона, якщо за нею дуже гарно доглядати, вона швидко розростається. Дивіться, який неймовірний горщик. Вона в нас там і на гірці розростається, але коли умови такі стримані, без поливу, без догляду, вона не дуже швидко розростається. А якщо в горщику, та ще й поливаєте, дивіться, яка красуня. Бруслина Емеральд Голд. Будь-які бруслини мені подобаються, тому обов'язково їх би висадила в своєму новому садочку. Вона вічно зелена, вона гарно стрижеться, ефектна, змінює свій колір після зими. Не е, така, знаєте, не весь час ось саме так виглядає. А завдяки тому, що вона міняє свій, змінює свій колір, мені теж це подобається. Тому що е, буває деякі періоди протягом року, коли вона інша. І це теж привабливо. Ялівці козацькі, чи треба їх висаджувати в садочку? Якщо в вашому садочку зростає груша, треба буде додатковий догляд мати або за ялівцем, або за грушами, або і за ялівцем, і за грушами. Тому тут треба трошки поміркувати, що важливіше. Але гарні, гарні, стрижуться неймовірно, будь-які форми можна задати. Якщо є час, є, маєте ви сили, можна доглядати і мати гарний врожай і груш, і мати гарний вигляд у вашому садочку звичайних козацьких ялівців. Газон теж посадила би в своєму новому садочку. Без газону всі квітники виглядають не так вишукано. Це, знаєте, як рама для картини. Ось саме газон – це рама для картини вашого садочку. Цього красеня не посаджу. Подивіться наше відео. Ми знімали відео е, Називалося воно «Не саджайте ці гарні рослини в своїх садочках». Вони гарні, неймовірно красиво виглядають, але вони дуже шкодять саду. А є деякі рослини, які не можна саджати, тому що вони навіть і фундамент можуть пошкодити. Тому подивіться відео і тоді будете знати, які рослини точно не варто саджати в своїх садочках. Юкка неймовірно виглядає. А ви подумали, що це вона квітне? <laughs> Ні, друзі. Юкка так виглядає протягом всього року. Коли ще квітне, це теж неймовірне видовище. Але коли ви захочете її видалити з квітника, треба буде прикласти немало зусиль. Тому треба розмірковувати, якщо ви створюєте свій новий садок, ось саме про цю рослину. Флокси. Чи висаджувати їх в нових садочках? Якщо вам вони дуже подобаються, оберіть для себе такі сорти, які не хворіли. Такі є. Ось цей, не, не скажу вам назву, тому що я не знаю, але ось такий високий білий не хворіє, квітне трошки пізніше, ніж всі флокси. Ось саме вже зараз в нас осінь, а він квітне. І навіть після дощів дуже охайно виглядає. У нас є ще один сорт флокса «Успіх». Він неймовірного кольору, такий малиновий. Ну, зараз постараюся вставити відео. Він неймовірно, неймовірно квітне, довго квітне, не хворіє. Декілька можна залишити, якщо вам вони дуже подобаються. Ось саме мені дуже подобається такий ніжний аромат. Нещодавно в нас питали навіть на каналі, хтось не впізнав, каже, що це за квіти. А це звичайний флокс. Якщо в садочку є затінок, дуже гарно виглядають хости. Так, вони невибагливі і їх треба висаджувати, щоб десь так створити такі місця в затінку, щоб вони теж були яскраві. Дивіться, завдяки хостам дуже яскраве місце в затінку, тому що хости мають яскраве листя. Воно може бути і блакитного кольору, а може бути і жовтого кольору. Ось дивіться, тут в нас. І дивіться, як гарно ця жовта хоста поєднується. Тут в нас дерен з яскравим листям. Ось такі два красунчика в цьому місці.
Квіти, які перші навесні з'являються, тюльпани, гіацинти, флокс шилоподібний. Всі ці рослини ви теж можете висаджувати в своїх садочках, в місцях, де вже навесні вам захочеться, щоб були яскраві фарби, щоб ви вже навесні могли милуватися своїм садочком. Сьогодні я вам розповіла про рослини, висадивши які ви будете мати дуже гарний вишуканий садок, який не буде потребувати дуже багато догляду. А ще, друзі, калина. Ну яка ж Україна без калини? Обов'язково її саджаємо. Ну як можна без, дивіться, які в неї ягоди. Це в нас калина, сорт закат. Вона крупна і, знаєте, така не кисла, дуже солодка. І дивіться, скільки врожаю. <laughs> Стрижу її, щоб вона була нібито на штамбі. Отже, друзі, всі рослини, які я вам сьогодні показала, ось саме я висадила, які не раджу, подивіться відео, про яке я вам розповідала, бо є багато рослин-агресорів, які потім будуть вам давати дуже багато роботи. Видаляти їх треба буде, буде. Вони будуть зашкоджати іншим рослинам, які зростають поряд. Треба, коли ви висаджуєте і створюєте свій новий садок, дуже ретельно вивчати інформацію по рослинах. Які вони, яка їх поведінка. Спираючись на свій досвід, скажу, що таких рослин дуже багато. І для того, щоб створити садок з малим доглядом, щоб він охайний був довгі-довгі роки, навіть без вашого догляду, все може бути в житті, щоб він сам зростав і був привабливий. Треба спочатку висадити саме такі рослини, щоб вони потім вам не дошколяли. Сподіваюся, що наше сьогоднішнє відео вам буде корисним. Якщо вам воно сподобалось, ставте нам вподобайку. А якщо ви ще, друзі, ще не підписані, натискайте на позначку «Підписатися», можете одразу стати і спонсором нашого каналу. Це теж допоможе розвитку нашого каналу, мотивує нас на створення нових відео, які будуть, на наш погляд, дуже вам корисні. Слава нашій Україні, її непереможним, незламним, мужнім героям. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!